Всіх вітаю! Сьогоднішнє відео буде присвячене контролю ваги та здоров'ю шлунково-кишкового тракту, тому що саме шлунково-кишковий тракт забезпечує нам 90% нашого імунітету, береже нас від депресії та допомагає насичувати організм корисними вітамінами та мінералами. Тому слідкувати за здоров'ям цього органу є обов'язковим протягом усього життя. І в цьому нам допоможуть ось такі жувальні вітаміни ACV+ від Nutriplus. Це 60 жувальних таблеток, які мають смак яблука. Зараз вам покажу, як вони виглядають. Ось такі желейки, які не містять у своєму складі цукру і не містять у своєму складі желатину, тому прекрасно підійдуть всім тим, хто харчується рослинною їжею і не вживає тваринної. Давайте перейдемо до складу цих чудових вітамінів, які допоможуть контролювати вагу та підтримувати здоров'я кишківника. До складу цих вітамінів входить яблучний оцет, вітамін В12, фолієва кислота, вітамін В9, гранатовий порошок та інулін. І зараз ми проговоримо по кожному складнику більш розширено для того, щоб у вас було розуміння, а для чого вживати якраз таки цей ACV плюс комплекс від Nutriplus. Перший у складі яблучний оцет. Смачний, потужний спосіб наповнити свій раціон найулюбленішим фруктом природи. Насичений яблучний оцет антиоксидантами і є багатим джерелом поліфенолів та флавоноїдів, які підтримують здорову імунну систему, а також загальне самопочуття високого рівня. Разом із щедрою порцією вітаміну С у складі яблучний оцет містить необхідні вітаміни і мінерали для живлення вашого тіла в першу чергу. Вітамін В12 без винятку важливий елемент серед інших складників, тому він бере участь у процесах регенування енергії, обмінних процесах, підтримує стабільність нервової системи та необхідний для формування червоних кров'яних тілець. Вітамін В12 у великій кількості міститься у рибі, червоному м'ясі, яйцях, печінці та молоці. Він важливий для роботи усіх клітин організму, а також бере участь у регенуванні енергії на клітинному рівні. Вітамін В9 або фолієва кислота бере активну участь у процесах регуляції функцій органів кровотворення, позитивно впливає на функції кишківника, печінки, підтримує імунну систему в організмі, сприяє нормальному утворенню та функціонуванню кров'яних тілець. Також вітамін В9 необхідний для біосинтезу білку та підтримки мозку, нервової системи і кишківника. Що корисного несе гранатовий порошок для нашого організму у складі мультивітамінного комплексу ACV+ від Nutriplus? Гранатовий порошок має антиоксидантні противовірусні властивості та вважається хорошим джерелом вітамінів, особливо вітаміну А, С, Е та фолієвої кислоти. Гранат – це найпопулярніший фрукт серед тих фруктів, які вирощують. З нього готують сік, роблять ароматизатори, також фарбують деякі страви за допомогою гранату. Порошок гранатового соку містить поліфеноли і, крім того, також має багато видів поживних речовин з хорошою розчинністю у воді. До складу ACV+ входить інулін. Що це таке? Це полісахарид, тобто речовина, що відноситься до групи складних органічних вуглеводів. Його отримують в процесі переробки бульб або коренів певного переліку рослин. Інулін відносять до пребіотиків, і саме він допомагає кишківнику бути здоровими. Він стимулює процес росту корисних мікроорганізмів, забезпечує нормальну життєдіяльність їх у нашому кишківнику і забезпечує активну роботу системи травлення. Головні переваги ACV+. Перш за все, звичайно, здоров'я кишківника. Якщо ви страждаєте від відчуття вздуття, закрепів або навпаки проносу, то саме цей мультивітамінний комплекс саме для вас, бо він сприяє регулюванню корисних та поживних клітин у вашому кишківнику. Також за допомогою цього комплексу можна досягти збалансованого рівня цукру у вашому організмі. Яблучний оцет допомагає також боротися із зайвою вагою. І якщо ви хочете схуднути та привести себе до ладу, то якраз таки ці вітаміни є секретною зброєю у боротьбі із зайвою вагою. Тому що саме яблучний оцет допомагає знизити апетит, підвищити обмін речовин, він природньо активує спалення жирів. І ви, звісно, будете відчувати легкість у організмі протягом всього дня. Як же вживати жувальні вітаміни ACV+ від Фармасі? По 2 жувальні цукерки на день, незалежно від прийомів їжі. Тут у цій баночці 60 таблеток, тобто вистачить їх на 30 днів, рівно на місяць. Потім зможете зробити місяць паузи та знову повторити курс. Будьте здорові і хай на вашу вагу ніщо не впливає.